Що може допомогти щасливим плюйчикам? Грудне годування. Доведено, що грудне годування зменшує інтенсивність гастроезофагального рефлюксу. Уникайте перегодовування. Якщо дитина втрачає інтерес та відвертається, не змушуйте її годуватися далі. Уникайте тютюнового диму. Доведено, що тютюновий дим збільшує інтенсивність гастроезофагального рефлюксу. Не дозволяйте нікому палити в приміщенні, де знаходиться дитина. Робіть паузу під час годування. Дайте дитині змогу відригнути надмірне заковтане повітря. Вертикальна позиція після годування впродовж 20-30 хвилин. Доросла людина повинна тільки мати вертикальне положення. Друге. Полусидяча позиція для сну, наприклад, автокресло, не поліпшує, а навіть погіршує гастроезофагальний рефлюкс та є фактором ризику виникнення синдрому раптової смерті дитини. Позиція дитини на боку не допомагає з рефлюксом, але підвищує ризик синдрому раптової дитячої смерті. Завжди кладіть дитину спати на спину, не набік, не полусидячи. Позиція на спині найбезпечніша для дитини, незалежно від того, зригує вона багато чи мало.